Привіт, друзі! Це автомобільне шоу «Перша передача». І сьогодні у нас дуже незвичний випуск нашої програми, тому що це спеціальний випуск, в якому ми будемо показувати спеціальну техніку. Як ви думаєте, в чому я зараз знаходжуся?
Зустрічайте, це один з найтехнологічніших автомобілів в світі. Пожежна автодрабина від світового лідера по виробництву спецтехніки німецької компанії Magirus. Чому саме вона з'явилася в нашому автомобільному шоу? Все просто. Після початку повномасштабної війни така техніка потрібна містам як повітря, особливо тим, де є висотні квартали. Адже кожного дня після обстрілів саме ці драбини рятують десятки життів простих українців. Сьогодні ми зробимо тест цієї машини, щоб ви зрозуміли її можливості. Ну і поговоримо з офіційним представником Magirus в Україні Андрієм Заліським.
Андрій, хотілося б дізнатися, от в чому особливості ось цієї машини. Адже ми зараз заїжджали в припаркований ЖК, яких, в принципі, 99% в Києві. Заїхали, в принципі, без проблем, але не кожен ЖК ми можемо так заїхати. Я знаю, що її потім потрібно розкладати, машина величезна, і проблеми завжди є, але в цій машині є якісь переваги.
Вона велика, але вона компактна. І ви її можете побачити, що вона заїхала в це ЖК, оминаючи всі і прегради, і бордюри може проїхатися. А саме основне, я хотів би звернути на ці лапи, як ми їх називаємо. Лапи – це аутригери. Вони висовуються дуже, дуже зручно. Вони можуть під машину, вони можуть на бордюр ставитися і зробити стабілізацію при будь-яких перепадах висоти. Друге, що я хотів би сказати, що швидкість з моменту, коли машина приїжджає на якусь пожежу, коли водій виходить і починає розкладатися все. Від самого початку до підняття людини це 75 секунд.
Я так розумію, що у Magirus є величезний модельний ряд з цих драбин, і це одна із варіантів, які вони є і до яких поверхів можуть дістати.
Є декілька моделей, це 42 метри. Є певна стандартизація по висоті, по моделям. Це іде 20 метрів, 32 метри, 42, 55, 60, а сама більша – 68 метрів. Magirus випускає саму більшу, саму вищу в світі драбину – це 68 метрів. Для того, щоб максимально розуміти, як нею працювати, це треба навчання. Але ми можемо навіть зараз з вами спробувати, і ви можете самі попробувати і покерувати нею. Проходьте.
Ми з люльки будемо?
Да.
Ось так. До речі, так хочу сказати, таке ж управління є там, де?
Да, воно дублює. Можна працювати з люльки, можна працювати з операторського місця.
Саме. Скільки людей зможе тут поміститися?
Тут на малюнку є 4 людини.
Ось, дивіться, да, <laughs> 4 людини, бачите, потрібно інколи дивитися.
400 кілограм.
400 кілограм.
Може. Тобто два рятувальника і можна дві людини рятувати.
Так, все чітко.
Ще зверху поручень.
Так, потрібно натиснути на педаль. Ага, тут перестає блимати, і ми вже в роботі. Опа.
Це колись ми грали на джойстиках ігри різні. Все аналогічно.
<laughs> Та все аналогічно, тільки відчуття. І вестибулярний апарат каже, що це вже все по-справжньому. Дивіться, яка краса піднімається тут. Ми не будемо, звісно, щось робити, якось і супер піднімати. Спробуємо тільки так.
Я просто показую, що це дійсно дуже легко. Тобто, якщо ми пройдемо навчання, то будь-яка людина може працювати на ній.
Я не буду підніматися на саме дах, я не рятувальник, це, в принципі, небезпечно. Але хочу сказати, що будь-які функції, все, що потрібно, я можу виконувати. І без проблем міг би зараз піднятися куди завгодно. Я вже все розумію, не проходячи навчання, все інтуїтивно, абсолютно просто. Навіть би дитина, якщо показати, змогла би без проблем керувати цією штукою.
Все дуже просто і все інформативно. Наприклад, у нас немає ніяких інструкцій, а на тому пульті, якщо ми подивимося, там все на українській мові. Німецька компанія нам зробила, ми переклали її всі дублюючі вислови, і вони всі залили в мозги на українській мові.
Я так розумію, що людина-пожежник, який тут знаходиться, у нього є прямий зв'язок по мікрофону з пожежниками в автомобілі. Він постійно може бути на контакті.
Тому не треба ніякої рації, не потрібно піднімати рацію, брат. Просто нажимаєш клавішу, і ти чуєш його, і тебе чують.
Хочу зупинитися ще тут. Я так розумію, це саме пункт управління лапами, да?
З двох сторін ідуть, з правої і з лівої, розгортається з одної сторони, з другої. Тут теж все дуже просто по одній причині, тому що все інформативно показує. Якщо все зеленим горить, значить ви розклали все правильно, значить стабілізація є повністю, тобто можна працювати. Якщо якийсь датчик буде не працювати або буде виставлено неправильно, буде горіти рожевим, і воно просто не буде давати можливість піднімати драбину. До кожної дрібнички все продумано.
Оце саме і є кліренс автомобіля, да, під який він може залізти.
Так.
Якщо, в принципі, якась легковушка, то може бути якісь проблеми.
Можна, да. І дуже важливо, якщо ми дивимося так, в цій машині не обов'язково, щоб ці лапи були на максимально висовувалися. Вона може так висунутися, і цього буде достатньо. Тобто, якщо машина буде у нас припаркована близько, не обов'язково всю лапу на всю максимально. З тої сторони вона може максимально, а з цієї сторони вона наполовину.
І лапа може опуститися максимально вниз і їхати просто по асфальту, да?
Да. Вона видвигається і опускається максимально тут. І є тут ще дуже класна така річ. Бувають випадки, що, наприклад, забор або не можна лап, то вона висовує тільки з одної сторони і стабілізується. Тобто не обов'язково, що всі. Але в такому моменті, коли вона з одної сторони, драбина не повертається на ту сторону, там, де немає лап. Тобто вона, якщо у нас тут є якась бетонна стіна, вона закрила, лапи ми не висовуємо, ми з тої сторони висовуємо, то ми на тій стороні можемо працювати.
Запобіжники максимальні.
Да.
Комп'ютер працює завжди.
Як вся німецька техніка.
Наші драбини побудовані якраз на платформі Iveco. Світовий лідер по виробництву пожежних драбин компанія Magirus у 2009 році встановила абсолютний світовий рекорд у виробництві пожежних автодрабин, випустивши 201 штуку за рік.
Андрій, в світі я знаю, що є, ну, небагато, але декілька виробників подібної техніки. І вони всі, наскільки я знаю, такі елітні. Чому саме Magirus?
На виставці я познайомився з Magirus. Виставка – це міжнародна, де збираються всі виробники пожежної техніки та обладнання. Ми почали з ними співпрацювати по питанню інноваційних нових виробів для пожежогасіння. Вони тоді представили свій пожежний робот. Під час повномасштабної війни ми зрозуміли, що саме такі засоби потрібно нашим рятувальникам. І з початку цього року у нас почалася тяжка робота по організації процесу виробництва і поставки автодрабин для України. Щоб ви розуміли, Олександр, це дуже довготривалий період, дуже довгий процес виробництва. Це затягується на півроку до 9 місяців. І наші партнери Magirus відклали інших постачальників. Вони сказали, для України ми будемо робити в першу чергу.
Це враховуючи те, що в рік там доволі маленька кількість автомобілів виробляється, але вони все ж таки віддали їх Україні.
Да, вони переставили інші країни, а Україну поставили наперед.
Такі автодрабини в найближчий час з'являться у всіх містах-мільйонниках, чи, можливо, якісь маленьких теж.
Це вони вже з'явилися, вони вже є в Україні, ми вже їх поставляємо. Вони поставляються як і невеликі містечка, наприклад, як Кропивницький, Тернопіль, так і міста-мільйонники, Дніпро, Київ.
Така потреба, я так розумію, з'явилася після повномасштабного вторгнення, коли почали сипатися ракети, шахеди на великі багатоповерхові дома. І це дійсно величезна проблема, щоб дістати рятувальникам людей.
Правильно підмітили, що дійсно з початку повномасштабної війни і обстрілів стала ця потреба дуже нагальною.
Я так розумію, що постачання подібних автомобілів – це ж не просто машина, це такий величезний комп'ютер. Тому що от ми навіть в цьому тесті ми розуміємо, скільки все тут складно. Тому це не просто привезти автомобіль в Україну, віддати його в ДСНС, але його потрібно ще якось обслуговувати. І це не менш важливе питання. Як взагалі в цьому справа? І хто це робить?
Я вам розповім про обслуговування. Я почну про те, що ми поставляємо автомобіль, не просто автомобіль купили і поставили, ми його тут допрацьовуємо, доукомплектовуємо, тому що є потреби ДСНС, які були поставлені, і ми доставляємо аварійно-рятувальне обладнання. Ми поставляємо різаки, пили, стволи, генератори. Ми все тут допрацьовуємо по вимогам. Звичайно, після того, коли автомобіль ми поставляємо до підрозділу, наступним кроком що ми робимо? Ми навчаємо наших рятувальників, водіїв, які будуть працювати на цій машині. Відправляємо їх в Німеччину для навчання.
Magirus має унікальну академію, там, де вони проходять навчання всього світу. Уже на сьогоднішній день більше 30 водіїв пройшли навчання. І цей процес буде йти далі. І в цьому році, і в наступному. На рахунок обслуговування питання стоїть в іншому, що ми створили тут сервісну базу. І проблем з обслуговуванням не буде. Ніхто не буде відправляти автодрабину в Німеччину на обслуговування. Ми все своїми силами, моєю командою, ми будемо це все робити.
А вашою командою це теж навчені спеціалісти українські, чи ви залучаєте німецьких?
Українські ми пройшли навчання по сервісному обслуговуванню, навчання, що ми маємо право навчати інших рятувальників. Ми маємо підтримку по запчастинам, тому що ви розумієте, що будь-яке обслуговування без запчастин неможливо. І ми на базі нашої команди зробили сервісну службу.
Дивіться, це схоже на якийсь космічний корабель, якщо чесно.
Те, що ви бачили зверху в люльці, можна спілкуватися.
Звичне для мене місце, бачите?
<laughs>
Місце радіоведучого.
Натискайте цю і піднімайте.
Так. Опа. Її можна нахилити.
Да. І для того, щоб управляти даною автодрабиною, потрібно нажимати педаль і джойстик так само.
Ви знаєте, на що це схоже? Трошечки схоже на місце стоматолога.
<laughs>
Точно таке ж крісло і пульт переді мною.
А тут показується навантаження, показується кут нахилу діаграми, в яких робочих режимах вона може працювати, показуються аварійні режими. Також показується, тут є два режими швидкого і повільного. Тут написано, намальована черепаха і кролик. Тобто кроликом швидше, черепаха повільніше. Тут все йде на українській мові. Нажимайте і давайте спробуємо.
Так, я чую, що оберти двигуна піднялися. Зараз буду пробувати. Тут на кнопки потрібно щось натискати?
Ні, просто на себе.
Якщо чесно, відчуття якісь фантастичні, тому що керуєш просто величезною гігантською машиною, нахилятися разом з цією драбиною.
І ви бачите зразу кут нахилу, в якій зоні працюєте.
А тепер зверніть увагу, з якою швидкістю вона розгортається. Я хочу вам нагадати, що 1,5 хвилини і ми вже будемо в цій квартирі. Цю мощу, ці технології. Що б ви не зробили, мені здається, що зламати тут неможливо.
Неможливо, так.
Сама машина, вона зробить все, щоб ви максимально швидко піднялися і врятували людину. Ще хочу сказати, що відчувається робота комп'ютерів, робота тисяч, напевно, людей, які створювали цю техніку. В цьому кріслі, коли сюди сідаєш, це відчувається максимально.
Потрібно педаль нажати.
На педаль. <laughs> Зрозуміло, про що я зараз вам і казав. Можна мені тут якогось віслюка поставити?
Нічого не розіб'є, там датчики є для того, щоб воно це. Ну, воно саме зупинилося. Олександр, все продумано, все продумано.
Тут навіть підсвіточка є, яка підсвічує руки, щоб ви бачили, що ви робите. Реально фантастично. Якщо б я міг, я б взяв би таке крісло до себе в офіс. Воно дуже зручне. <laughs> Клас. Зараз ми вже драбину зібрали і, в принципі, вже безпечно буде скласти ось ці лапи. Тут все, я так розумію, так же максимально просто.
Все просто. Вверх треба підняти спочатку. І все, все.
У мене одне питання. Я знаю, є Академія Magirus, а в чому там навчають взагалі? І мені здається, що ось ми з вами тут півгодини попрацювали і вже все знаю. Я можу зараз отримати вже професію пожежника, як мінімум керувати такою штукою.
Ні, Олександр, навчатися завжди потрібно. І навчання в академії основне вони дають, як працювати в аварійних ситуаціях. Ми зараз вам показали тестовий, але бувають різні ситуації, при яких рятувальники працюють. І там потрібно знати досконало цю техніку.
Що стосується технічних даних нашого автомобіля, то під капотом тут дизельний двигун Тектор 7, трьохтактний з турбонагнітачем та проміжним охолодженням, стандарта Євро 6, потужність 329 кінських сил. На авто встановлена автоматична коробка передач на 12 ступенів, ємність паливного бака 150 літрів, яких вистачає на 300 кілометрів. Витрати пального рахуйте самі.
Ви знаєте, перше, що хочу сказати, вона дуже м'яка і доволі просто її керувати. Мені в житті доводилося керувати величезними машинами, фурами. Тут, в принципі, нічого складного нема. Керую, як правило, легковим автомобілем, але бачите, сів і погнали. Все добре. Та машина дуже тяжка. Тут скільки тут тонн?
Ну, 18 тонн тут ось.
Десь біля 18 тонн. Але от ми натискаємо на гальма, дуже добре зупиняється, дуже швидко. Огляд чудовий, я все абсолютно бачу, що в мене навколо, все контролюю, величезні дзеркала, все як потрібно бути. І відчувається, що кожна деталь в цьому автомобілі продумана. Можливо, це дивне якесь порівняння, але, знаєте, таке враження, коли ви сідаєте в автомобіль бізнес-класу, якогось такого світового бренду, де все продумано вже століттями, зараз плюс-мінус таке відчуття можна відчути і в цьому автомобілі, і в еко. Ви взагалі пробували?
Да, звичайно. Пробую і за рулем їхати, як і оператор, водій, піднімати драбину. Для того, щоб зрозуміти, як працювати, ти повинен сам спробувати. Ти повинен спробувати, ти повинен навчатися, ти повинен вдосконалюватися, дізнаватися. Тому для мене теж це дуже цікаво проїхати за даним автомобілем і працювати на ньому як рятувальник. Основа в моїй роботі – це дізнатися все максимально до кожної дрібнички. Ти не зможеш бути успішним, якщо ти не будеш знати, що ти робиш, на чому ти робиш, яким чином. Тому, звичайно, для мене було цікаво зрозуміти.
От я вже проїхав біля 5-4 кілометрів і спіймав себе на думці, що Нічого не змінилося. Я їжджу так кожного дня на своїй машині, легковій машині. Сів у цю величезну драбину 18-тонну і спокійно їду, і міг би там, не знаю, всю Україну, напевно, проїхати. Величезний плюс, да, цієї машини. Керується так легко.
Вона повинна маневрена бути, вона повинна керуватися легко, вона повинна компактна бути. Це дуже важливо для машини, саме для рятувальних потреб.
І не думайте, що я тут підготувався, друзі. Абсолютно ні. Вперше в житті я сів за кермо цього автомобіля. І відразу все добре. Хочу сказати, що тут, в принципі, все стандартно. Бачите, є кондиціонер, я так розумію. Також тут є повний привід і доволі непоганий. Ну і купа різноманітних гідравлічних систем.
Ну, от бачите, як ми заїжджаємо, які вулички, вона проїжджає спокійно.
Да, от зараз ми 90 градусів поворот, абсолютно спокійно. Знову ж таки, враховуйте, що я перший раз сів за кермо цієї машини. Габарити не відчуваю. Хоча відчуваю. <laughs> Можна в смарт маленький сісти, да, і не відчувати. А тут, в принципі, от я зараз відчуваю, все добре, по дзеркалам все бачу. Давайте мігалку включимо. Так не можна робити. Не можна. У Magirus це ж не тільки драбини. Ви сказали там про роботи, можливо, ще якась техніка. Є там в планах розширення цього модельного ряду? Зараз 4 різновиди драбин є.
Один є, але є різна висота. Magirus – це унікальна компанія, вона є інноваційна. Звичайно, в неї великий спектр різного обладнання і техніки. А зараз ми, наприклад, розглядаємо питання про комплекс роботизований. Це автомобіль, який має в собі командний пункт, має робот і має дрони. Це для того, щоб дивитися, де пожежа, яких масштабів, що потрібно задіювати. Це в планах на наступний рік, можливо, через рік, щоб ця техніка появилась в Україні. Роботи, які поставляла компанія Magirus, вони вже задіюються зараз при великих пожежах на складах в різних містах України. І вже ми це бачимо, і рятувальники вже дають відгуки, наскільки це ефективно, тому що вони убезпечують їхню роботу. Вони можуть управляти цими роботами на відстані до 100 метрів, до 80 метрів. А це безпека. Це саме головне. Безпека рятувальників.
Андрій, ну скажіть мені, будь ласка, от чому саме вирішили займатися пожежною технікою? Адже є безліч різноманітних систем, аграрна техніка, легкова техніка. Чому саме ось ці складні величезні машини для ДСНС? Можливо, хотіли стати пожежником в дитинстві?
Зрозумійте одне, що будь-чим займатися – це круто. Головне – любити це. Чому ця любов появилася в мене? Можливо, це появилося з дитинства. Тому що моя родина жила біля пожежної частини. Коли я був малим, коли ти дивишся на ці машини, коли вони виїжджають, потім дивишся на цих рятувальників, вони стомлені, змучені, приїжджають після пожежі, дивлячись, яка важка в них робота. Да, це було, можливо, дитячою мрією, але життя на мене мало інші плани. І ви розумієте, що я цю мрію частково втілив. Тому що я зараз спілкуюся з рятувальниками, я, коли поставляючи цю техніку, коли ми з ними розмовляємо на одній мові, коли я дивлюся в їхні очі і вони радіють, це для мене найкраще.